Дуже прикольно, що ось на ділянці біля безпосередньо болота, біля самого болота немає жодної, жодної вцілілої сосни, об'їдене все. Буде отакі бонсайні дерева дуже, дуже чудово виглядають в ландшафтному дизайні. І видно, що тварина була досить велика, щоб об'їдати на двохметровій висоті дерева, а де дерева трохи вище, ніж два метри, там їх можна просто зламати. Тут снідали або вечеряли лосі. Лежить, відпочиває косулька. Лежить тварина і навіть не здогадується, що за нею спостерігають. Ну, нехай собі лежить. Ми підемо далі. А ось і зірковик минулорічний. Один залишок від нього. Доїдають мурахи. Цікаві тут місця.
Ліс кож... кожного дня змінюється. І ще вчора він не був таким, як є сьогодні. Прикро, що не можна спостерігати за цим всім одразу скрізь і водночас. Уже літають не просто жируючи, а навіть шукаючи матки джмеля. Це луговий джміль, а по факту він саме що не є лісовий. Лише накопували. Напевно, барсучок. Ківсяки попросипалися. Ківсяк уже прокинувся. Боря шукає їсти. Весь ліс попереривав. Нагадую, він не закопав. Що за звір? Що за звір? Наче звір.
І ще одна. Ну це просто у мене вже колекція, колекція черепах. І ще одна. Подивимося зараз зараз, що тут із черепахою. Ось така, ось така пробоїна. Черепах тут, черепах тут не жаліють. Чи в них може морок є? Та ну ти диви. Цього просто не може бути. І ще одна. А ця, ця взагалі величезна черепаха. І ще одна. Ця не пробита, це ціла черепаха. Щось вбиває черепах. І ще одна черепаха. І ще одна черепаха. Ця зовсім зовсім свіжа. Ця зовсім зовсім свіжа. Вона загинула ось. В чому справа? Я не знаю. Черепахи. Черепахи просто гинуть і все.
Це чи не найкращі дні усіх сезонів. В такий теплий, тихий день хочеться побувати скрізь. Дуже загострюється відчуття того, що катастрофічно не вистачає часу. Треба бути скрізь і зараз, щоб не пропустити жодної секунди розквіту природи. Але людина так не може. На жаль. Дякую всім за увагу та терпіння.